В живописі Олени Кульчицької імпресіоністичні мотиви поєднувалися з декоративністю й народною стилістикою. Художниця створювала яскраві ритмічні композиції з дуже уважним ставленням до кольору. Ну і не забуваємо про Архипа Куїнджі. Хоч Куїнджі зазвичай асоціюють з романтизованим пейзажем та оригінальною світловою системою, його експерименти з повітрям, освітленням і кольоровими ефектами мали потужний вплив на формування української версії імпресіоністичного бачення. Він працював ще до появи імпресіонізму в Україні як течії, але його досліди з передачею світла й атмосфери випереджали імпресіоністичну оптику і вплинули на молодших художників. Імпресіонізм в Україні став не стільки окремою школою, скільки гнучким простором творчих пошуків. Майже всі художники початку ХХ століття хоча б частково зверталися до його мови, осмислювали світло, працювали з вібрацією кольору, змінювали характер мазка. Проте кожен із них пропускав ці впливи через власний досвід і традицію, тому український імпресіонізм постає як багатогранне, дуже індивідуальне явище.